Нічого собі, Кейт. Тобі дістався якийсь цікавий напій з смаком хуба-буби. А ось у Зака кола. Це завжди смачно. А що у Еми? Вау! Мілкшейк Снікерс! Круто! Друзі, давайте швидше куштувати. Але для початку витягніть карточку зі швидкістю. Зак. У мене швидка швидкість. Здорово! А у мене помірне поїдання. А мені дісталось суперповільне. Але я зможу найдовше насолоджуватися. Це добре. Якщо всі задоволені, то давайте ж приступимо до напоїв. Кейт, ти ж суперповільна, тож навіть добре, що ти будеш першою. Це ціла пляшка жуйки. Терміново треба це спробувати. Так, хочеться надути класну бульбашку. Ого, прикольно. Потрібно зробити це дуже повільно. Ой, луснув. Мені дійсно подобається нікуди не поспішати. Це так розслабляє. А тепер я хочу надути величезну бульбашку. Дивіться. Ой, як же це весело. Ну все, посміялися і досить. Ваша черга. Чудово, я якраз хотіла почати. У мене мілкшейк зі смаком снікерса. Я спробувала тільки батончик снікерс, а от мілкшейк – це щось новеньке. Зверху я прикрашу вершками та шоколадками. Ви подивіться, яка краса у мене вийшла. Ну а тепер можна і спробувати. Як солодко. Прям як п'ю солодкий батончик Снікерс. Дуже здорово. З моєю помірною швидкістю я явно впораюсь швидше, Кейт. Я все. Емо, у тебе, у тебе вуса. Ти така кумедна. Вуса? А, це все збиті вершки. Дуже смачні вусики. Зак, давай приступай до своєї коли. Хм, я маю випити її дуже швидко. І, здається, у мене є одна геніальна ідея. Усі знають, що відбудеться, коли я закину ментос в колу. Правильно, буде кока-кольний фонтан. Ну а тепер головне, як можна швидше пити. Зак, припини. Я зараз буду вся мокра. Ну, бачили, я випив все за секунду. Ну чого ви? Ого, а це схоже на якісь кислі цукерки. Друзі, ви готові? Не дуже. Беріть картки і перегортайте.
Супер швидка швидкість! Ура! А що в мене? Середня, непогано. Що? Не може бути. У мене повільна. Ема равлик буде насолоджуватися кислою цукеркою вічність. Я почну. Мені доведеться їсти це довше від усіх. Це ж супер-гіпер-пупер кисла цукерка. У мене все обличчя зведе. Спробую трохи пальця. Бррр, та як це взагалі їсти? Добре, спробую капати по одній краплі. Ой, не можу. Жахіття. Друзі, годі боятись. Кейт, приступай. Добре, головне просто пам'ятати, що це цукерка. І боятися тут нічого. Це просто цукерка. Просто цукерка. Мм, до речі, смачна. Ой, ай, е, о, ой. Кейт, ти, ти так класно рухаєшся. Так, Зак має рацію, це прямо качає. Підриваємо танцпол. Затусимо. Кейт, ти так чудово відчуваєш музику. Давай, розривай. Друзі, мене перекосило від кислоти. Що? Ти щось кажеш? Баси голосно грають, нічого не чути. Фух, начебто все минуло. Друзі, ви в порядку? Що ви робите? Я кричала, що мені погано, а ви тусили? Зак, давай ти спробуй. Що ж, у мене супершвидка швидкість, а це означає, що це мені не знадобиться. Гей, а можна було обережніше? Я, як справжній чоловік, вип'ю все та одразу. Сподіваюсь, те, що я часто їм кислі мармеладки, мені допоможе. Мм, нормально ж все. О, все обличчя зводить. Дівчатка, мені погано. Так, не падай. Потрібно щось вигадати. Точно, у мене ж є валізка швидкої солодкої допомоги. Зроблю один укольчик шоколадного сиропу, та Зак знову повернеться до нас. Зак, ти як? Супер. Ні-ні, мені потрібно ще. Ну так, так завжди. Ема забула, що Заку не можна давати шоколад. Мені потрібна добавка. Що там, що там? Вау, морозиво! Це здорово. Зачекайте, а картки? Добре, що Зак все пам'ятає. Ну, що у вас там? Супершвидка швидкість. А це добре чи погано? А я маю помірну швидкість. Це завжди добре. А в мене дуже-дуже повільно. Клас, я можу розтягнути насолоду. Бачили, як мені пощастило. Зараз візьму свою ложку і почну. Іди сюди, моє солоденьке морозиво. Ой, а воно вже розтануло. Ну нічого, так також дуже смачно. Ще одну ложечку.
А тепер повільно підносимо до рота. І ще розтануло. Ну, добре. От лихо. Тепер мені вже треба не їсти морозиво, а пити. Да уж, про мінуси повільної їжі я не поміркував. Що ж, буду лискати, як кошеня. Смачно, звичайно, але хотів шоколадне морозиво, а не шоколадний коктейль. Кейт, починай. Ура! Це я із задоволенням. Моє саме улюблене морозиво шоколадне. Ой, як холодно. Захворіти зовсім не хотілося б. Тому я пов'яжу шарф на горло. Ось так то краще. Ммм, смачно і холодно. Мабуть, я одягну шапку. Ось так мій мозок точно не змерзне. От і все. Я доїла останню ложечку, так ще й у теплі. Клас. Ема, тепер твоя черга. А, точно. Я ще ж не з'їла своє морозиво. Зараз, зараз. Я мушу їсти його дуже швидко. Я вирішила, що смачніше та зручніше його буде їсти з ріжка. Усім увага, зараз буде трюк. Опа, все. Як таке можливо? Я професіонал в поїданні морозива. Гей, а чому ріжок не проходить? Зачекайте но, моя голова крижана. Який жах! Друзі, врятуйте! Як мені вибратись з крижаної пастки? Ой, які зірочки! Друзі, чи не хочете допомогти Еммі? Та годі, нехай полеже, відпочине. Давай п'ять! І ти давай. Адже нам дісталося смачне желе. Ура! Подивимось на карточки. Ура! Швидка швидкість! А у мене повільна. Я задоволена. А у мене середня. Клас! Друзі, це мій самий улюблений десерт, тому я почну перша. Як же воно прикольно тремтить! Обожнюю! Треба швидше спробувати. Ммм, як смачно! Дуже подобається. Не можу зупинитися. Ням. Друзі, ну чого ви так вирячились? Кейт просто їсть. Щось не так? А, у мене на обличчі залишилось желе. Клас! А я думала, що все з'їла. О, ще й на лобі трохи залишилось. Друзі, досить на мене дивитись. Ема, починай. Так, цікаво. А як мені зробити це повільно? Знаю. Я розріжу желе на маленькі-маленькі квадратики.
А тепер вставлю зубочистки, і у мене вийдуть желейні канапешки. Готово! Яка краса! Так я й не забруднюсь і з'їм все дуже повільно. Ням. Наступний шматочок. Не перевершено. Ауч! Ема, акуратніше! Ти ж можеш мені в око потрапити. Ти мене взагалі чуєш? Досить бурчати, їж вже своє желе. Так, я повинен це зробити швидко і бажано чистіше, ніж Кейт. І здається, я вже знаю, як це зробити. За допомогою горілки я розтоплю желе до стану води. Готово? Виглядає гарно. А як на смак? І на смак супер! Ну а тепер треба його дуже швидко випити. Ммм, пальчики оближеш. Це було дуже смачно і супер швидко. І ти ще на мене косо дивився. Ну так, забруднився трохи. Друзі, не хочу вас засмучувати, але це цибуля. Пощастить тому, хто з'їсть це супер швидко. Тому швидше дивіться картки. Кейт. Кейт, ти у нас везунчик. Зак. Середня швидкість. Непогано. А от у бідолашної Еми швидкість повільна. Ема, не плач. Може, це мене швидше, ніж ти гадаєш. Фу, яка ж вона смердюча. Добре, доведеться почати. Буду повільно їсти по одному шару. Повірити не можу, що я це роблю. Гидота. За що мені таке покарання? Наступний шматочок. Я вже відчуваю, як пропитую сморідом цибулі. Вона ще так очі щипає. Плакати хочеться. Хоча я насправді не розумію, мені так сумно, чи це дійсно цибуля. Да уж, видовище не для слабких нервами. Ема, тримай. Дякую, Зак. Можеш забирати.
Thank you.
Та ні, залиш собі. Ну, добре. Моя черга. Треба швидше з'їсти її та забути, як страшний сон. Фу, яка ж це гидота. Навіщо цибулю взагалі вигадали? Мені погано. Ще трохи. Друзі, мені від одного вашого вигляду дурно. Зак, ти вже сам весь фіолетовий. Нічого, я вже скоро закінчу, а тебе, Кейт, ще це чекає попереду. Ой, не можу. Як же це мерзенно. Ой, шлунок протестує.
Фу, ти можеш більше не дихати в мою сторону. Ну все, настала моя черга. А що, якщо спробувати не їсти її, а випити? Може, буде не так погано. Спробуємо. Цибуляний фреш навіть звучить приємніше. Вмикаю на повну. І готово. Ну що, колір гарний. А як на смак? Головне пити і уявляти щось смачне. Ой, ні, гидота, мені погано. Кейт, прокинься. Ема, Кейт випила цибулю і застигла. Що робити? Мамочки, Ема, ти чуєш? Ой.
Я думаю, це буде дуже смачний виклик. Сюзі, давай почнемо.
Ой, цікаво, що я отримую. Локшина. Чорт. Мені явно не подобається. І це не торт.
О, але мені пощастило. Я прикрашу торт різними рожевими мармеладами. Круто, їх так багато. Може, поділишся зі мною? О, ні.
Це мої солодощі. Кожна з них займе своє почесне місце на цьому білосніжному торті. Перевернемо його ось так і просто приклеїмо з боків.
Такі милі сердечка. Так круто. Просто подивись на мене. Я отримую щось дуже апетитне. І це ще не все. Час для солодощів на шпажках. Ось чого точно не вистачає торту. Але це ще не все. Ласощів небагато.
Сьюзі, що ти робиш? Ем, поки я слухала тебе, я зголодніла.
Ви не можете так робити. Локшину потрібно прикрасити тортом. О, о, але це так смачно. О, точно, у мене є ідея. Якщо це все одно вийде несмачно, то принаймні я повеселюся з цим. Спочатку потрібно покрити торт локшиною, щоб він не просвічувався, розумієш. Потім настає черга мармеладних очей. Правда? Так. Їх потрібно прикріпити до торта за допомогою найзвичайніших зубочисток. Думаю, ти вже розумієш, до чого я веду. Ой, сподіваюся, Роуз не буде проти, якщо я позичу одну червону цукерку. З її допомогою я зімітуватиму рот. Подивись на це. Ого! Подивись на це. М-м. Виходить дуже мило. О, так, цей торт може стати зіркою соціальних мереж. Він такий милий. Можливо, твій торт виглядає краще, але мій смачніший. Тож я закінчив дивитися на торт. Давай спробуємо його.
М. Тільки подивіться на цю текстуру. Я давно не куштував нічого смачнішого. О, навіть цукерки з цього торта просто щось неймовірне. Як смачно! Можливо, мій торт теж буде смачним. Ну, давайте спробуємо. М, я думав, ну так, я думав, що буде гірші, але це насправді варте того. Я б з'їв це все. Мм, так смачно. Е, однак локшина занадто довга. Але я допоможу тобі. О, дякую. Так дійсно легше. О, цього разу мій торт не білий, а блідо-блакитний. Подивись, та? Де їде те саме? Е, не сунь туди свій ніс. О, ей. І справді, я відкусив, тож неважливо. Але тепер у мене буде привід спробувати крем для торта. Мм, що ж я отримаю? Ура! Цього разу мені пощастило, і я буду прикрашати торт цукерками Харібо. О, ні, цього разу мені не пощастило. Я не люблю гостре. Не засмучуйся. Я все одно спочатку прикрашу торт. Немає нічого смачнішого у світі, ніж зефірки від Харібо. Ці цукерки чудово виглядатимуть на торті. Мм, ну, подивись, які вони сині. Це ще не все. Шоколадний і полуничний сиропи допоможуть мені втілити мою ідею в життя. Тоді у мене буде не просто торт, а справжнє миле обличчя ягняти. Мм, ви коли-небудь бачили такий милий торт? О, ну, я не бачив. Милий і також дуже смачний. Я не буду їсти ці перці. Сідай, ти мусиш. Це правило. Вони виглядають такими гострими. Сподіваюся, що мій торт буде хоча б красивим. Знаєте, рожевий перець виглядає красивіше, ніж червоний. О, тепер це чітко видно на моєму торті. Ви не можете сказати, що це найгостріший торт у світі, правда? Хлопці, як вам мій торт? Чи може він стати зіркою соціальних мереж? Можливо, це все ж таки мій? Ви згодні? Перестань говорити. Час спробувати цю смакоту. Мені сумно це казати, але настав час прощатися. М-м, воно просто тане в роті. М, так смачно. Нереально смачно. Я точно не скажу це про свій торт. Сподіваюся, він мене хоча б не розчарує. М-м, добре.
Ну, я думав, що буде гостріше насправді. Гм, не так вже й погано. М. О, о, здається, це починається зараз. Ну, через ці перці я спалила такий гарний торт. Тепер я точно його не їстиму.
Чому я сьогодні єдиний, кому не щастить?
Ну що ж, Роуз, час дізнатися, що чекає на нас цього разу. Подивимось. Сині яйця? Хто взагалі любить їсти яйця?
Ніхто, але всі люди на планеті люблять жуйку Хаба-Буба, так? І саме нею я прикрашу свій торт сьогодні. Так, добре. Нарешті удача знову на моєму боці. Зараз я обгорну торт цією жуйкою, але на цьому нічого не закінчується.
Я обов'язково прикрашу торт на стінах залишками жуйки. І, звісно, не можна забути про жувальну вату. Подивіться на це, так мило. Як я вже казала, жувальна вата – наш рятівник сьогодні. Вона також чудово виглядатиме на стінах торта, правда? І трохи жувального порошку зверху теж не завадить. Хм, подивіться на цю смакоту. Ну, чогось не вистачає, точно. Я знаю, що зробить цей торт просто приголомшливим. Кілька кульок, які виглядають як визначення. Чим більше їх, тим краще.
Так круто.
Подивися на ці кульки. Так, це чудово, Роуз. Ти геній. Це дійсно дуже стильно, але я маю прикрасити торт яйцями. Дякую, що хоча б не підсунула сюди сирі. Ммм... Сьюзі, а як щодо інших яєць? Можливо, все ж таки будуть сирі? Сподіваюся, що ні.
О, давай подивимось. О, ні.
Хм, огидно. Ей, хлопці, як вам мій гарний торт? На мою думку, він просто неперевершений. Так, мій цього разу виглядає набагато гірше.
Сьюзі, але ти повинна бути першою десь, тому я даю тобі цю можливість. Я можу лише сподіватися, що не знудить після першого укусу. О, я так боюся. О, фу, о, ні. Сьюзі, тобі точно доведеться плюнути на стіл. О, огидно. Це був найогидніший торт у моєму житті.
Але торт е, з жувальної гумки, ну, це просто чудово. Я знаю, що він мене зовсім не розчарує. О, я про це не подумав. Я забув, що бульбашка з гумки може лопнути. О, ні. Ха, врешті-решт, я не єдиний невдаха. Ой, фу, який великий торт. Тримайся подалі від нього. Спочатку потрібно натиснути на кнопку.
Давайте подивимось.
Ура! M and M's! О, так круто! І це хрустке. Мені теж пощастило. Я прикрашу торт своєю улюбленою нутеллою. Дай мені п'ять. Дай п'ять, дівчино. Ой, ой, це боляче. Ну, час почати працювати над моєю половиною торта. Як справжній художник, я намалюю різні красиві картини на торті. Тільки замість фарби я використаю свою нутеллу. Подивись на це. О, Роуз, я підтримую тебе. Це чудова ідея. До речі, паста M and M's дійсно дуже смачна. Мм, так добре. Я вже з нетерпінням чекаю, яким смачним буде торт.
О, давай почнемо. Я теж буду малювати.
Ха-ха, у мене вийшло усміхнене обличчя. Подивись на це. Ой, ух, здається, трохи пасти на моєму чолі. Ну нічого. Головне, щоби на торті було якомога більше пасти. Ой, перестань.
Ні, не роби цього. Ти зіпсуєш торт. Подивись на це.
О, у мене є ідея. Сюзі, навіщо нам сваритися? Давай об'єднаємо нашу пасту. Вилиймо їх в одну форму, а потім піднімемо. Правильно! Це правда! Це чудова ідея! Подивіться, як красиво у нас вийшло! Глядачі, подивіться на це!
Такий кремовий і такий чудовий.
Тобі подобається? На мою думку, це найкращий торт на сьогодні. О, так, Роуз, я згодна з тобою. Він такий яскравий і, напевно, такий смачний. М, ми мали рацію. Це неймовірно. Такий торт слід їсти якомога швидше руками, бо він занадто смачний, щоб їсти його виделкою. Я дійсно підтримую твою ідею. Смачно!